Визволення селян. Селянська реформа 1861 року та її наслідки. Великі реформи. Передумови реформи. У 1803 році за Олександра І було видано указ про вільних хліборобів, що полегшував звільнення селян шляхом самовикупу. В 1816-1819 роках поміщицькі селяни були зрівняні з рештою категорій та отримали особисту свободу в трьох прибалтійських губерніях. У 1844-1848 роках держава на правобережжі законодавчо впорядкувала повинності селян у відповідності до їхньої економічної спроможності, а дідичів позбавила права на свій розсуд змінювати повинності й втручатися у внутрішнє життя домогосподарів. Категорії селян у дореформеній Україні. Кількість кріпаків за регіонами. Задум уряду. Злиття всіх численних категорій селян в одну, яка на однакових засадах і без жодних винятків виконувала військові та податкові повинності перед державою. Особливості реформи. Маніфест від 19 лютого 1861 року та ще 22 законодавчих положення проголошували принципові зміни в юридичному статусі селян імперії. Перше. Усі категорії селян отримували особисту свободу і зрівнювалися в юридичних правах. Друге. Могли безперешкодно пересуватися країною. Третє. Змінювати роботу, набувати спадщину, засновувати власні підприємства. Четверте. Вступати до купецтва, брати позики та кредити, купувати нерухомість. П'яте. Звертатися до суду. Створення органів самоуправління. Закріпачення розкріпаченням. Шлях порятунку від злиднів роздвоювався. Перший шлях був наймитування та виїзд на підробітки до міста. Другий шлях – з початком ХХ століття освоєння цілинних земель Північного Кавказу, Казахстану, Середньої Азії та Сибіру. З 1897 по 1914 рік з України на схід імперії виїхало близько 2 мільйонів селян.
Заробітчан-мігрантів підтримували, по-перше, уряд, по-друге, українська інтелігенція. Загравання із селянщиною та замилування селом підклали міну уповільненої дії – національний рух.